Ось і настало свято Великодня, яке супроводжується різною атрибутикою. Здається, ми ще не зовсім зрозуміли, звідки на великодньому столі взялися куличі та крашенки, як почали з'являтися кролики. Давайте розберемося, в чому ж причина та де початок. Пасхальний кролик спочатку був зайченям, і корені цієї традиції ховаються в глибині віків. Дехто вбачає його походження в дохристиянських обрядах, пов'язаний з богинею Еострою. Богиня ця, на думку багатьох, асоціювалася з ранньою зорею, весною, оновленням, плідністю і, можливо, мала подобу зайчихи. Також існує легенда, що богиня Еостра знайшла пораненого птаха, якого перетворила на кролика. Отримавши подобу кролика, птах не втратив здатності нести яйця. І саме від імені богині Еостри в англійській та німецьких мовах походить слово «Пасха». І таких всяких причин декорувати великодній стіл кроликами можна знайти десятки. Ми можемо спостерігати, як багато язичницьких традицій досі зберігаються в нашій культурі, асимілювавшись в наші християнські свята. Як важливо за всякими символами, традиціями, обрядами не згубити істинності свята Воскресіння. Ісус своєю смертю та Воскресінням переміг диявола, і віра в його подвиг дає нам надію. Написано, що кожен, хто повірить, буде спасенним. Кожен – це слово не має виключень. Дорогий глядачу, якщо ти не впевнений у прощенні своїх гріхів, то раджу тобі повірити у справжню ціль Христової смерті та Воскресіння. Він помирав ради тебе. Він воскрес, щоб ти мав можливість жити разом з Ним у небі, а при земному житті не бути судимим совістю за вчинені гріхи. Ісус прощає. Нехай не кролики, крашенки та куличі, а справжня жива віра в Ісуса керує нашим життям, а Його Слово дає нам втіху щодня. Вітаємо вас зі світлим святом Христового Воскресіння. Христос воскрес! Воскрес воістину!